50 копійок, 92 рік, тризуб, бачите, такий, да? Ну, вона там більш трішки цікавіша і рідше зустрічається, ніж ось ця ось. Там, якщо не помиляюсь, ми такі щось по 50 гривень, здається, продаємо. МС 65 одна тільки ось ця от заслабована. Трішки NGC, як я вже вам казав, він не зміг визначити стан, ну, її різновид. Ми 15 євро платили для того, щоб він визначив різновид. Він не визначив. Написав там 16 Ridden Grooves. 15 євро було витрачено зря, тому якби ви не повторюйте наших помилок, не платіть за визначення на сьогоднішній день, доки ще не розібралися, як його правильно робити. І якщо, умовно, мені правильно казали, що потрібно 100 євро заплатити, щоб написати, що ми хочемо бачити тут, то не на всіх монетах це актуально. Але стан збереження МС65 – це топовий стан. Монета сама по собі в дуже гарному стані, є патинка така. Штемпель уже трішечки штемпельний блиск зменшився. От це те, що я вам ось тут казав, показував. Бачите, тут ця монета теж патинка на ній пішла і вже менше штемпельного блиску. Тому краще отак в альбомах обігові монети українські не тримайте, тому що вони будуть тусніти. Якщо ви колись будете їх слабувати, то ви, я думаю, менший стан збереження на одну-дві позначки зможете отримати. Щоб її заслабувати, прийшлося заплатити 34,8 євро, 1700 гривень. Зрозуміло, що сама по собі вона в такому стані збереження, якщо ви десь будете купувати на ринку, можливо, там 100-200 гривень, я думаю, теоретично, або може ви і самі зможете її знайти. Тому як вона буде коштувати з часом, покаже тільки те, скільки їх буде заслабовано і як взагалі виросте нумізматичний ринок.